Так, друзяшки, Б К, яке ми з вами знайшли. Зараз там працюють сапери. Зараз то все вони роз... подивляться, щоб там все було добре. І потім будемо забирати. Ось бачите, хлопці потихеньку розміновують і зложують на кучку. А ми потім з вами будемо то все забирати. Ну а покамість чекаємо. Покажу вам вже кінцевий результат, щоб відео не затягувати. Це Б К ви вже бачили. О, так що, так що ось так. Працюємо, друзі. Дев'ятка працює. Друзяшки, поляночку пам'ятаєте? Ну, я думаю, хто дивиться мене постійно, той пам'ятає. І ящики. Ось бачите, ці ящики, на яких я сидів і з вами спілкувався. Так ось, я їх не відкривав, тому що е, не знав, що там лежить, і чекав на саперів. Сапери прийшли, все перевірили. І зараз можу вам показати. Ось в цих ящиках лежать снаряди. Ось таке ось маркування, сто п'ятдесят другий калібр. І заряд. Вони ж пороха. Ось таке ось маркування. От в кожному з цих ящичків лежать заряд і снаряд. Ось дивіться, ще один можу вам відкрити. Раз і єсть. І ще один можу вам відкрити. А, закорковано. Зараз. І ще один можу вам відкрити, дивіться. Ось так. Ось наступний. А також, а також ми знайшли до них підривачі. Ну, вони ж детонатори. Ось ексклюзивно для глядачів каналу Реальний Коп, для підписників. Ось так ось вони виглядають. Зараз я вам навіть достану одненький. Я один ящичок відкрив і вам показую. Ось так ось вони виглядають. Отака от річ. І зараз вам покажу два снарядика. Дивіться. Лежать вони паралельно один до одного. Ось це ось сто двадцять другий калібр, а це сто п'ятдесят другий. А ось така між ними різниця. Ну що, друзі, зараз ми це все з вами будемо прибирати. Ми з вами разом знайшли, ми з вами разом і прибираємо. Ви з чайочком. Ну, а я також поп'ю після того, як закончу роботу. О, друзяшки, отака у нас з вами робота.
Ну, я скажу вам так, що я гордий тим, що я чищу свою землю від окупанта, від залізяча, яке залишив окупант, від сміття, яке залишив окупант. Ми, українці, нашу землю від всього відчистимо. Слава Україні! Хорошо горить, але зараз має бути більше. Бо там, бо там більше пороху. О! А, це не комбат. Ось так. Друзяки, друга ходочка у нас з вами ось така. Один карандашик граду, а то ось це все Б К, пороха. Є мої любимі золотисті. Тут сто п'ятдесят другий калібр, сто двадцять другий. Так що ось таке. Опа, опа. Ось так ми з вами попрацювали. Так, друзяшки, вітаю. Другий день нашої з вами зачисточки. Ну, постійні глядачі мого каналу мають пам'ятати це місце. Тут лежало сепарське Б К. Ось порох знищуємо, який залишили після себе сепари. Так, і зараз вам покажу, скільки ми вже за сьогодні знайшли. Так, одним кадром, зараз швиденько, щоб не затягувати відео. Так, за сьогодні вже ми погрузили одинадцять ось таких карандашиків. Вони, вони нормальні, їх можна використовувати. І один ось такий, до якого потрібно буде подивитись. Хлопці сказали, спеціально навчені, що ось ці карандашики хоч зараз заряджай, і можна ними стріляти. Так. І ось те Б К, що там лежало. Ось воно все, їх тут тридцять чотири штуки. Це сто п'ятдесят другий калібр, також всі зібрали. Їх можна використовувати хоч зараз. І ось до них детонатори викрутили. Ось це ось детонатор від сто п'ятдесят другого калібру. Ну, а це ви вже знаєте, це від градиків. Ось тако. Що ж, друзяки, працюємо далі. Працюємо далі з вами. Ми то все знайшли. Нам тепер це все і прибирати.
Друзяки, дякую за те, що дивитесь мене, дякую за ваші коментарі, дякую за лайки, дякую за донати. Люди, я, я вам безмежно вдячний, я не знаю, хто ви, але за донати я вам дуже вдячний. Ну що, ми з вами то все знайшли, нам з вами то все і прибирати. Але ви можете з чаєм або кавою, ну а я свій чайочок з вами поп'ю пізніше. До зустрічі! Так, друзяшки, я вам цей пам'ятник вже показував, але я не читав, що на ньому написано. Так ось дивіться, що на ньому написано. Вибачаюсь, якщо зроблю помилку, але... Так, герою Совєтського Союзу, сину братського башкірського народа, гвардії лейтенанту а, Гу, Губайдуліну Мінігалі Хабібовичу. Так, нуль восьмого нуль третього двадцять першого і ось тут восьмого, здається, восьмого або вісімнадцятого тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Тільки не, трош, трошки не видно, який місяць. Закрившому своїм тілом амбразуру вражеского дзота при освобождении села Дудчани. От я мимо нього частенько катаюсь, цього пам'ятника, я вам його показував, але дуже так скромно. Ось дивіться, росіяни, це коли ви говорите, що ми там не чтемо пам'ять в Україні, руйнуємо пам'ятники. Ось дивіться, який пам'ятник. Ось тут написано на плиті: «Земля взята з родины і места гибели героя». Так ось дивіться, біля цього пам'ятника навіть під час війни травичка покошена, зелененька. Зараз зима, просто у нас зими чомусь тепленькі. Квіточки, дивіться, травичка викошена. Ось так ми не шануємо. Да, ми не бігаємо з дідами на палках, да, ми не кричимо в Україні можемо повторити. Бо що повторити? двадцять сім мільйонів смертей. Але ось так от пам'ять. Але потім до нас прийшли русські освободителі. Біля пам'ятника накопали окопів. Ось бачите, далі травичка, бачите, бур'яни ростуть. А от біля пам'ятничка люди косять, люди прибирають. Але освободителі накопали своїх ям, бля. Прямо коло пам'ятника викопали е, собі бліндаж, я вам його показував. Ось далі понакидали тут палок. Ось тут викопали яму, я так розумію, під сміття, чи я не знаю, навіщо вона тут треба. Ось дивіться. Ось тут викопали яму. Ось тут понавикопували яму. Росіяни, так хто з нас пам'ять не шанує? Ви, коли ось таке робите? Чи ми? Коли доглядаємо за пам'ятниками, коли косимо травичку. Тому не потрібно нам розповідати українцям про шанування подвигу наших дідів. О, ми не бігаємо з дідами на палках, але пам'ять ми шануємо і будемо шанувати.